Вчора на нараді губернатора був присутній з силовими структурами Сергій Олегович Одарченко. І він заявив про те, що депутати займаються дерибаном грошей, що на сесії ходили гроші за прийняття бюджету розвитку, про те, що надалі планується дерибан якісь мільйонів гривень. Мені не зрозуміла реакція цієї людини, те, що він не поважає депутатів, я це вже зрозумів. Я сподіваюся, що реакцію ви найближчим часом побачите від депутатів за ці ваші заяви. Це перше. Ми готові, я особисто, як секретар міської ради, відповідати за дії депутатів, за свої особисті, перед обласним прокурором, перед начальником обласним СБУ, перед всіма силовими структурами. І я вас прошу, хватить розносити бруд по місту Черкаси. Це перше. Друге. Вчора на прес-конференції ви заявили про те, що вчителі підуть на канікули без зарплати. Ви вводите в оману людей.
Ну, допомога соціальну культуру.
Це є.
Це не це ви неправду говорите.
Це є. Сергій Олегович, ви подивіться свою телекомпанію «Віка», що ви там кажете, а потім розказуйте, правду я кажу, неправду.
Ну, перестаньте ви. Посадова
Тому що ви про це сказали, що ви не получите відпускні, правильно, відпускні, а це є зарплата.
а не зарплата.
Якщо ви, Сергій Олегович, вивчіть, що таке відпускні, будь ласка, то я вам хочу розказати і сказати людям, засобам масової інформації, що це провокація повна.
Це не є зарплата.
Я сьогодні зранку визвав директора департаменту бюджетної політики. Якщо треба буде надати їй слово, можемо звити, вона підтвердить мої слова. От дана виписка. За травень місяць було надано освіті 14 мільйонів 454 тисячі 900 гривень. За червень вже буде надано 26 мільйонів 170 тисяч. Це в два рази більше, що дозволить повністю розрахуватися з відпускними.
Практично.
Вчителі підуть нормально, будуть це. Бо недаремно депутати міської ради приймали бездефіцитний бюджет в цьому році і надали 40 мільйонів для департаменту освіти і департаменту здоров'я ці кошти, щоб люди у листопаді і грудні розуміли, що вони будуть мати зарплату. Про що ви голосували особисто проти. Якщо ви готуєтесь до виборів, Сергій Олегович, то, будь ласка, готуйтесь, але не за рахунок людей. Розумієте? Доносьте правду. Я говорю, ваша вже брехня просто достала. Ви маєте телекомпанію «Віку», приватну, і розумієте, що це 50% успіху, тому що люди те, що чують тільки вас.
Ви мене коли запрашували останній раз на телекомпанію чи телекомпанію? Ви заборонили, щоб взагалі мій фейс там показували. Бо розумієте, що якщо я вийду туди і розкажу ту правду, про яку я на самом деле, то вам уже ніхто не повірить. Розумієте? Так що я вас прошу, люди, ви почуйте і теж підіть додому, розкажіть теж, що освітяни відпускні получать. Все буде добре, все буде нормально. Більше скажу, навіть знайшли кошти, щоб зараз в оселях була гаряча вода, в школах була гаряча вода, в дитячих садочках була гаряча вода. Про що міський голова заявляв, що гарячої води не буде. Буде. Розумієте? Так що, будь ласка, Сергій Олегович, ви хоч червонієте, але думайте, що кажете.
Я думаю, Олександр Романович, це неповага до влади намагатися свої особисті якісь рахунки зводити на засіданнях виконавчого комітету. Ну, а що стосується
Стара пісня. Сказати же нема що, щоб ви розуміли. Стара пісня. У мене особисто до вас немає.
вчорашньої наради з правоохоронними органами, то інформацію підтвердив і депутат міської ради, заступник губернатора Юрій Сас про те, що ходили обіцянки, домовленості з депутатами, як використовувати бюджет розвитку і таке інше. Да? Тобто це не є секретом, це знає все місто, як приймався бюджет.
Поверніться сюди, будь ласка. Значить, опять же, для людей розказую.
Але я пропоную, шановний Олександр Романович.
Походу, людина опять вводить в оману. Бо мені про це повідомив вчора депутат міської ради, заступник губернатора Сас Юрій зателефонував і сказав, ти представляєш, отаку брехню каже на цьому.
Олександр Романович,
Я йому навіть тоді сказав, що Сергій Олегович, це брехня, такого немає.
ви не переживайте, будуть проведені всі розслідування і всі факти будуть встановлені.
Це серйозно, та вже ми всі сидимо вже стільки, у вас просто, я говорю, ви хоч відповідаєте за свої слова. Те, що ви не виконуєте рішення суду, то повірте, ви про це скоро дізнаєтесь. Три невиконання рішення суду, Сергій Олегович. Це вже тяне, повірте мені, та ви проходили.
Я вже це все проходив, Олександр Романович. Всі ваші наказняки я вже пройшов через суд.
Тому я вам хочу заявити офіційно, особистості ніяких у мене нема, Сергій Олегович. Мені нема що з ним ділити. Ніколи не було і все. Єдине, ситуація така, що я хочу, щоб люди в Черкасах жили спокійно. Все.